У світі, де є розумні годинники і розумні пилососи, було б дивно, якби праска залишилась тупою. Philips Azur 8000, і вона реально думає замість тебе. Яка штука класна. Підошва називається Steam Glide Elite, і вона добре ковзає і не боїться подряпин. Це та деталь, яку не помічаєш відразу, але цінуєш з часом. Що скажеш? Хоч собі такий утюг. Головна фішка цієї праски – сама підбирає нагрів і подачу пари, і це реально знімає половину нервів. Постійний пар до 85 грамів на хвилину, а це означає, що праска не просто допомагає, а реально справляється зі складками. Тут 3000 Вт потужності, і це не про вау цифру, а про те, що вона дуже швидко виходить на робочий режим. І є паровий удар до 260 градусів, про всяк випадок. Резервуар для води приблизно 350 мл, тобто можна довго не бігти за водою. Є захист від крапель і система очищення від накипу. І звісно ж, автовимкнення. Якщо відволікся або забув, праска вимкнеться сама. Philips Azur 8000 – це праска для тих, хто не любить прасувати. Це для тих, хто хоче мінімум дій і нормальний результат.